Добрий день, друзі, наші постійні глядачі та нові підписники. Ви на каналі Київ Мандри. Ви вже бачите, що я вам сьогодні пропоную. Хочеться додати емоційного релаксу і яскравого позитиву. Тому запрошую переглянути чарівні сяючі яскраві композиції, що представлені на фестивалі ліхтарів Lights and Dreams на Співочому полі. Виставка розпочала свою роботу напередодні зимових свят 22 грудня цього року, 2023, та прийдешнього 2024. Зараз в кадрі ви можете бачити, яка ефектна світлова інсталяція зустрічає відвідувачів фестивалю в якості вхідної брами. За нею киян та гостей столиці чекає справжній парк чарівних ілюмінацій та масштабних світлових інсталяцій, кожна з яких сягає заввишки від 3 до 7 метрів. Дійсно вражаюче красиво. А ще додам цифри, які справили на мене майже магічне враження. Понад 50 тисяч ліхтариків сяють в композиціях, 10 кілометрів шовку використано для створення об'ємних фігур та 140 тисяч квадратних метрів залученої території парку перетворили співоче поле на ілюмінаційну казку. Тематика цього фестивалю сяйва присвячена міфічним історіям про паралельний світ, де панують ельфи, феї, дракони, джини, ну і інші магічні істоти. Цьогоріч на Співочому можна порозглядати більше 30 сяючих ілюмінаційних локацій. Нам більше за все сподобався ліс казкових фей та ельфів, а ще золотий дракон, магічні коти, єдиноріг. А взагалі кожна композиція має чарівний вигляд по-своєму, цікава і приваблива. Всі є ефектними фотозонами, можна підібрати для себе за любими вподобаннями кольорів або казкових персонажів. За словами організаторів фестивалю, всі фігури виготовлені вручну з натурального шовку і спеціальних лед-ламп для створення справжньої магічної новорічної атмосфери, ну, принаймні для дитячої аудиторії відвідувачів. А для дорослих додасть магії у спогади, бажання, надії яскраво-рожевий тонель закоханих, складений з багатьох отаких здоровенних яскраво-рожевих сердечок.
А шанувальникам котиків повинна сподобатися ця композиція. Та й оця, мабуть, теж. Користуючись бадьорим виглядом цього джину, додам трохи корисної інформації. Локація відкрита для відвідування з 16 до 21 години щоденно. Вартість вхідного квитка по будніх днях для дорослого становить 200 гривень, а дитячий квиток коштує 150 гривень. У вихідні та святкові дні квиткова вартість зростає на 100 гривень, тобто 300 гривень коштує дорослий квиток і 250 дитячий. А це здорожчання доволі виправдане, адже програма вихідного дня більш насичена. Присутні аніматори для дітей та інтерактивні зони дозвілля, тематичні фудкорти, зони відпочинку для дорослих, відбуваються святкові вистави і навіть видовищні невеликі фаєр-шоу. Отже, додано безліч можливостей поринути у казкову атмосферу та стати частиною цього чарівного світу. Завершуючи тему цін, додам, що вхід для ЗСУ та інвалідів першої, другої категорії безкоштовний. На завершення нашого огляду різноманіття світлових фігур додам, що виставка планує працювати до весни. Організатори фестивалю сподіваються, що якомога більше киян та гостей столиці зможуть отримати позитивні враження, емоційне перезавантаження та зміцнення, а маленькі відвідувачі відчують присутність у справжній зимовій чарівній казці. Друзі, нагадаю, ви на каналі Київмандри. Перевірте підписку і підтримайте розвиток нашого каналу лайком. А ми, користуючись вільним часом на зворотньому шляху наших відвідин співочого поля та під дією приємних вражень від магічного фестивалю світла, ще зняли вечірнє ілюмінаційне вбрання з новорічним та різдвяним декором на Арсенальній площі. Не було у цей вечір сигналів повітряної тривоги, тому ми маємо таку подовжену прогулянку.
Треба зазначити, та як ми можемо бачити, цього року теж нема святкового вбрання колишніх обсягів на вулицях столиці під час війни, і це зрозуміло. На Раді оборони Києва було вирішено не проводити в столиці ніяких заходів на Різдво та Новий рік, і місто не витрачає бюджетні кошти на новорічний декор. Ці ж ялинки, до яких ми підходимо, встановлені та прикрашені приватними закладами і на кошти меценатів. Ще одну таку яскраву і величеньку ялиночку ми побачили і порозглядали на фоні Микільської брами. Вона буде наприкінці цієї зйомки, а зараз звертаємо вашу увагу на ще одну особливість цього новорічного часу у Києві. Як бачите, нема в кадрі ні снігу, ні холоду, і тільки-но закінчився рясний дощ. На узбіччі доріжки все ще залишилось нагадування про минулий сніжок, але Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Среднєвського повідомила про кілька температурних рекордів наприкінці грудня. За даними їх метеостанції, така температура повітря за кліматичною нормою відповідала кінцю березня. А 30 грудня у Києві зафіксували одразу три температурні рекорди. Мінімальна добова температура повітря у столиці виявилась найтеплішою за всю історію спостережень. Стовпчики термометрів не опустились нижче 4,9 градусів за Цельсієм, а попереднє рекордне значення у 3 градуси за 2003 та 2020 роки було перевершено на 1,9 градуса. За другим рекордом максимальна добова температура повітря досягла 10,5 градусів, що на 3 градуси вище за рекорд 2020. Третій температурний рекорд склала середньодобова температура повітря 30 грудня. Вона виявилась найвищою для цього дня за період спостережень і склала майже 7 градусів, 6,9, перевищивши кліматичну норму на 8,6 градусів Цельсію. Метеорологи зауважили, що такі показники характерні вже більше навіть для квітня.
Друзі, а ми на цьому та на фоні новорічної ялинки біля Микільської брами закінчуємо свою розповідь. Дякуємо нашим захисникам за можливість отаких прогулянок Києвом. Ми плануємо дістатись ще до головної ялинки країни на Софійській площі, тому залишайтесь з нами. До нових зустрічей! Все буде Україна!